Як виростити отакий гарний часник. Є, є деякі тонкості нюанси, про які вам треба знати. По-перше, щоб головка була дуже крупна, ось таких розмірів, відповідно, треба і садити ось такий крупний часник. Тобто він постепенно буде вирождатися, буде за такою великою, менше-менше, він росте ще менше. Тобто головка постепенно буде уменшатися, накаплюються болезні і, візуально буде менше. і... Вам цього не треба допускати, кожні 3-4 роки. Вам треба висаджувати, оставляти зверху стрілку, не зламувати, і з бульбочок висаджувати оновлення. Через рік у вас буде одна зубка з бульбачки, потім висаджуєте одну зубку і получаєте супереліту. І таким образом постійно у вас буде отакий гарний часник. Залишилось зовсім трішечки часника Любаша, фракція 6 Це у нас елітний часник, тобто вирощений. Початку з бульбочки, з воздушки однозубка була вирощена і з однозубки вирощена з те Це відповідає на питання, чи він по 400 рублів, а в когось на базарі по 150, по 200. На базарі просто у вас обичний часнок, це елітний посадковий матеріал. Тому, кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер, туди можна зайти, задати питання. Мінімальне замовлення 1 кілограм, по 3-5 головочок я не відсилаю. В головки саме часто задаваємо вопрос. Від чотирьох до шести зубків це особенності любашки. Обов'язково посадочний матеріал у вас має бути отак в головках, не в зубках. Якщо вам висилають в зубках, це значить, що він був. Підпорчений, тобто він може бути отак скошений, допустимо, 3-4 зубка гарних, а останні скошені, не различі. Ілі підгнивші, От підгнивші виковаряли, гарні одібрали більш-менш, вам вислали. Вам кажуть, ми для вас вже полузали, обработали, там якоїсь лабше на уші навішають, а з цього нічого хорошого не вийде. Тобто ви повинні бачити, що візуальна головка гарна, ціла, не розлущена. Це значить, що вона викопана е, вовремя. Не передержано. Якщо її передержать, вона розвалюється на зубки. Тобто ви викапуєте, а вони розсипалися, розлізлися і розсипаються. І в якому так он не можна допускати, тому що воно вже накопило хвороби. Соотвісно, уменшення урожаю, болячки, всякі точечки. і цього теж вам не треба допускати. Обов'язково вовремя треба висадити. За 2-3 неділі до перших морозів. Це може бути кінець. І у когось сентября, у когось і в ноябрі, і в декабрі воно може бути в кожного по-разному. Дивіться, по погоді. Тобто сильно рано посадили, він швидко вискочить, підмерзне і, соответственно, мишеня урожаю буде у вас. Обов'язково в гарно підготовлену почву. Почву на штик лопати перекапуємо хорошо, тобто вона має бути рихла. Туди вносимо, як мінімум, стакан попілу. І хоча б черпачок. Перегною хорошого перепрівшу. Свіжий навоз, нічого таке, не можна чеснику давати, ні цибулі, ні чеснику, вони це не люблять. Буде його крутити, вертіти і врожай хорошого, ви не отримаєте. Обов'язково треба буде добре перепрівше, таке розсипчасте. Тобто, Питательніше йому треба, але йому не нужен ще не до кінця сформований перегной. Все це просипаємо, висаджуємо обов'язково на 2-3 глибини зубка. Тобто, Якщо у вас зубок, допустимо, 2-3 пальця хороший такий крупноплодний часник, то от іще. На 6 пальців, а то й на 9 вам потрібно посадити в глибину. Тоді головка буде хорошо розвита, їй буде всього вистачати. Вона дуже рано не вискочить, сформує хорошу корневу систему, піде в зиму добре. Вона може навіть вискочити, єлі-єлі, а лучше щоб взагалі не проросла до весни. Весною тоді, в марті місяці вона вже починає вегетацію. Ви вовремя підкармлюєте, поливаєте і отримуєте гарний часник. Обов'язково чимось замульчуйте. Мульча дає 15-20 розміру часника. Тобто, якщо держиться влага, не перегрівається почва, сатина. Часник буде допустимо не отакий, а отакий. Тільки із-за того, що у вас буде все хорошо замульчовано. Чим мульчувати, чим завгодно. Сіна, шелуха, солома, будь-який серняк перебитий помільше просипали. І це буде прекрасна мульча. Воно буде держати влагу. Допустимо, у вас часник посаджений під капельну ленту, замульчіровано, це взагалі буде ідеально. Вовремя весной буде підкормити і все. Підкармлюємо обов'язково в самому ранньому етапі, в марті, тільки він вискочив, даємо азотну підкормку. Лучше всього, брати аміачну селітру, бо вона працює іменно по холодній почві. Ну або будь-який азот. Трави немає в це час, перебродити нема, що можна перебердити. Коринний навоз, можна перебрадить коров'ячий навоз, якщо він є. Взагалі, любе гімно перебрадить, теж підійде дуже гарно для часника. Тобто там цей етап — самий перший, його важно не призівати, бо кончики. Вашого часничка почнуть жовтіти, це значить, що йому не вистачає азоту. Ну і не вигане нормальну зелену масу. А без зеленої маси, без фотосинтезу у вас не буде ось такого гарного часника. Мінімум п'ятерка, тобто 5 сантиметрів діаметра, то і 6, і 7, і 8 буває. По-разному, може бути крупніше, все дуже залежить від годи. Якщо не сильно жаркий год, що йдуть дощіки, то він буде покрупніше. Якщо сильна засуха, то поливай, не поливай, все одно він буде чуть поменше. Тобто, допустимо, не до восьми доросте, а шестьорка буде. Ну і це теж дуже гарно. Допустимо, такий гарний часник, чим він не хороший, він крупний, він такий ядрений, добрий, пекучий. І на закривання і храниться гарно. В погрібі 3-4 місяці він лежить без проблем. А якщо положити в погріб в баночку стекляну, закрити кришечкою, і до доступного урожаю він у вас долежить без проблем. Тобто, він гарно храниться. Дуже багато задавалося вопросів по цьому питанню. Любаша храниться добре, не переживайте. Понятно, якщо ви просто кинете в погріб атак з розсіп'ю, або в холодильник кинете, він почне усихатися. Якщо в баночку під кришку, він буде стояти без проблем. Далі по підкормкам. Оце даєте азотну, обов'язково поливаємо гарно, должно бути влажно. І дивитесь по вашій рослині. Якщо вона добре розвивається, кончики не жовтіють, все нормально, йому все вистачає. До того, як ви зламаєте стрілку, вийде стрілка, його нужно регулярно поливати. До зламання стрілки треба дати крім двох-трьох азотних хоча б одну калійну підкормку. Зламали стрілку. Перестаємо його регулярно прямо раз в 3-4 дня поливати. Можна поливати раз в 2 тижні не чаще. Якщо будете сильно лить далі, він буде чуть-чуть крупніше, але він тоді буде підгнивати. Після зламування стрілок сильно переливати часник не можна. І дивіться, приблизно 10 липня я вже його викапую. І дивіться, по погоді, якщо обіщають дощики, можна навіть викопати чуть раніше, бо попаде в дощі, розламається головка. Він вже буде не товарний, ви його нормально не продасте і накопляться хвороби. Нічого гарного з такого часника ви не получите. Обов'язково зламати вовремя стрілку. Якщо не зламаєте стрілку, буде в два-три рази менше. Допустимо, буде не отака головка, а отака, то й ще, ще менша. Тобто він піде і в часник, і в розвиття бульбочок. Бульбочки оставляєте, де то. Допустимо, у вас посажена сотка. От на сотку з десяток кустиків оставте, стрілку не трогайте. Тоді у вас буде бульбачка. Оцю бульбочку знімаємо, коли мантія лопне, це значить, що їх можна доставати. Достаємо і же висаджуємо як часник в кінці осінні, в середині осінь. Це завіст того, як у вас морози приходять. На наступний рік у вас буде одна зубочка. Тобто воно буде таке кругленьке. Цю одну зубочку висаджуєте, і вже через рік у вас буде повноцінний часник Супер Еліта. Хорошо доглядаєте, він буде крупний, гарний, з нього ще 4-5 років. Ну, це залежить від літа. Якщо дуже жарке, як у мене, то виродиться десь года за три. Якщо стабільно йдуть дожіки, то 4-5 років він почне вирождатися. Тобто не то, що він там через 4 роки вас нічого не виросте, але почнуть з'являтися менше, менше, менше. Головки потрібно буде постійно відбирати, де краще, менше в їду пускати, а вирощувати із бульбачок новий посадковий матеріал. Обновляти його, і ви будете з гарним часником.